Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про самооцінку. Що ж це таке? Самооцінка – це оцінка себе, своїх власних здібностей та навичок. Фундамент нашої самооцінки, він формується ще в дитячому віці. Тоді ми вже починаємо оцінювати себе, і через цю оцінку себе ми зазвичай вже починаємо транслювати у суспільство. Самооцінка в нас буває внутрішня та зовнішня. Більш про це на моєму YouTube-каналі ви можете переглянути. На розвиток самооцінки в нас впливають батьки, яке в нас взагалі відношення у родини, просто дитина навіть дивиться, як спілкуються між собою батьки, як вони оцінюють її здібності, все це на нас впливає. Наступний – це соціальний фактор, тобто ми дивимося, що роблять інші люди, яку роботу вони виконують, наскільки добре в них це виходить, плюс на це впливають наші норми та правила суспільства, та також когнітивні процеси, в тому числі, коли саме я беру себе і когось іншого і починаю нас порівнювати, а як цю роботу зробив я та інша людина. Всі ці фактори впливають на нашу самооцінку. Ще більше корисної інформації в мене на сторінці. Підписуйтесь!